Верхня частина — це частина моєї електричної мережі внутрішньої від лічильника і до розподільчого шкафу, включаючи стабілізатор, два торчі і монітори потужності, і пристрій АВР для аварійного відключення резерву. Резервом є інверторний генератор бензиновий потужністю 2 кВт, який під'єднаний до АВР через струмовий автомат 20 А. Для захисту і нормальної роботи холодильника і насосів теплої підлоги я використовую комплект ДБЖ, в який входить генератор інверторного типу потужністю 1500 Вт в імпульсі 3 кВт, зарядний пристрій з вихідною напругою для акумуляторів літій ферумних 14,6 вольта і максимальним струмом 102 А, і акумулятор літій ферумний ємністю 100 Ах, потужністю 1280 Вт, максимальним струмом заряду 100 А і таким же струмом навантаження 100 А. Сукупна потужність споживачів, якими є холодильники, насоси теплої підлоги, <clears throat> 105 Вт насоси теплої підлоги і 100 Вт холодильник. Але врахуючи, що холодильник працює 40-60% часу, компресор працює не весь час, а тільки 40-60%, то його потужність можна рахувати максимум 60 Вт. Вважаючи, що ККД інвертора генератора 90%, а допустима напруга розряду акумулятора 11 вольт, за якої під час розряду до цієї напруги акумулятор віддає десь 1000 Вт, 80% своєї ємності. То, враховуючи 90% ККД генератора, можна рахувати, що акумулятор має змогу віддати 900 Вт у споживачам. Тобто 900 Вт поділяємо на 160 Вт і отримуємо 5,5 годин. Якщо вимкнеться генератор після розряду акумулятора, коли він працює від акумулятора, то я можу включити інверторний генератор бензиновий, який дає змогу працювати холодильнику і насосам теплої підлоги, і одночасно через зарядний пристрій заряджати акумулятор.
Сюди б можна було б додати в якості споживачів модем і роутер, але для них в мене є окремий ДБЖ потужністю 100 Вт, який зміг відпрацювати 8 годин при навантаженні роутером і модемом. Тепер, після того, як я перевірив роботу цього ДБЖ, потрібно його встановити на штатне місце, але через те, що вентилятори дуже гучно працюють, вони вмикаються десь раз у 3-5 хвилин, але ревуть вони досить чутно. То я поки відкладаю цей момент встановлення на штатне місце до моменту заміни штатних акумуляторів на безшумні магнітні акумулятори. І потім покажу, як весь цей комплект буде працювати вже на своєму штатному місці. Особливостю цього комплекту зарядний пристрій. Ось цей, який працює в режимі CC/CV. Тобто починає він працювати в режимі джерела постійного струму і заряджає великим струмом акумулятор. При досяганні напруги, яка є напругою кінця заряду акумулятора 14,6 вольта, зарядний пристрій переходить в режим джерела постійної напруги. Але це відбувається через те, що ось ці проводи, вони мають кінцевий опір не нульовий. А тому напруга, коли напруга рівна напрузі кінця заряду акумулятора є на виході генератора, на акумуляторі цієї напруги ще нема. І тому він переходить, цей генератор, в режим джерела постійної напруги і малим струмом досягає напруги заряду цих акумуляторів. Ось так воно і працює. Це дало змогу обійтись одним зарядним пристроєм, який працює і в якості зарядного пристрою, і в якості джерела змін постійної напруги для генератора, коли є 220 вольт від міської електромережі. Вживу це ДБЖ, джерело безперебійного живлення, виглядає ось так. Акумулятор літій-ферумний, зарядний пристрій на 1,5 кВт і генератор інверторного типу 1500 Вт номінальної потужності і 3000 Вт в піку. З'єднання вони між собою ось 20, перерізом 25 квадратів. Це вхідні клеми для подачі змінної напруги 220 вольт. Ось ці проводи йдуть на живлення генератора, а ось ці два дроти йдуть на зарядку акумулятора, на зарядні клеми акумулятора.